Змінити водійське посвідчення чи зареєструвати транспортний засіб. Відтепер ці послуги можна отримати в ЦНАПі Мукачева. У центрі надання адміністративних послуг впровадили сервісні послуги Міністерства внутрішніх справ. Відвідувачі ЦНАПу можуть замінити водійське посвідчення чи відновити його при втраті, зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб з видачею реєстраційного посвідчення та інші послуги МВС.
Ми розпочали прийом документів на нові послуги, а саме реєстрація та перереєстрація транспортних засобів усіх категорій з видачею реєстраційного посвідчення та номерних знаків, обмін посвідчення водія замість втраченого, вкраденого, а також видача нових посвідчень без складання іспитів.
Для того, аби отримати послугу, потрібно звернутися до адміністратору ЦНАПу з необхідним пакетом документів. Замінити водійське посвідчення можна протягом доби.
Людина звертається до нас з повним пакетом документів. Ми обробляємо, перевіряємо і подаємо в сервісний центр, де надають всі перевірки. Також дають згоду на друк. Людина оплачує в касі квитанцію, подає документи, ми оформляємо.
Сервісні послуги МВС можна отримати у будні з 8 по 18 години за адресою площа Духновича, 2.